Так, всім доброго ранку. До мене завітав Passat B8 2.0 TDI на чистку всієї екології. Тут проблема дуже часті регенерації. В міському циклі 20-30 км, по трасі плюс-мінус до 50. Це не є економічно вигідний автомобіль, коли виконує незаводські регенерації. Заводські регенерації цього автомобіля, він на автоматичній коробці передач. Я вже так відслідкував, місто 250 до 300, за містом 700-800 плюс-мінус. На механіці там зовсім інший алгоритм регенерації. Місто 500 плюс-мінус, за містом 1000 плюс. А от на автоматичній коробці передач завод-виробник так запрограмував автомобіль, щоб регенерації в місті були мінімум 250. Але ніяк не 20-30, а то й 50 кілометрів. Так, це перше. Друге, при частих регенераціях автомобіль споживає надмірне паливо, тобто на кожну регенерацію, нагадаю, в районі 2 літрів додатково виходить, і кожні 50 кілометрів витрата палива на регенерацію, тобто на 100 кілометрів приблизно лишніх 200 гривень виходить на регенерацію. Множимо на 1000 кілометрів, потім множимо на 10 тисяч км пробігу, і виходить під двадцяточку розхід палива, виходить просто в трубу, незважаючи на те, що показує на бортовому розхід палива. Так, зараз проведу діагностику комп'ютерну, а скажу, що буде тут чиститись. <clears throat> Тут знаходиться дросель, оцей теплообмінник. Він зав'язаний з другим контуром клапана ЄГР, який перепускає сюди вихлопні гази. Цей теплообмінник забивається, тому що він радіаторного типу. Тут другий клапан ЄГР основний. Тут він теж забиває клапана, камера згорання буде чиститись, гаряча частина турбіни, каталізатор. Тут знаходиться сам сажевий фільтр як кінечна точка виходу вихлопних газів. А також другий контур ЄГР, потім основний перший. Все це буде чиститись.
Так, подивимось на показники. Пробіг 233. Повинен бути рідний. Так. Дуже часті регенерації. Це були ось 40 км назад регенерації, трасовий режим. Бачимо, дойде до 24 і вмикнеться знову регенерація. Це приблизно 45 км. Якщо в місті, по словам власника, зовсім 20-25 км і вмикаються регенерації. Заводські регенерації, напомню, це 6,75. Доходить до 24 і вмикається регенерація. Все інше це не заводські, тобто 21,45. Так, золи тут 64 грами, границя 80. Приблизно на таких пробігах і трапляються ці часті регенерації. Фіксуємо тиск 15 гектопаскалів на холостому ходу і 21,45 дивимось. Даю обертів, імітація, що машина їде. Бачимо, росте 47, 49, 85 гектопаскалів тиск. 86, 85. Імітація, що автомобіль їде, доходить до 24 і вмикається регенерація. Дуже стрімко росте маса сажі і змірена. 77, 72, вже дуже швидко. Не по одинички, а по двойки і по трійки росте. Зафіксували дані, підключаю апарат і починаю чистку. Так, зараз апарат підключено до автомобіля. Дренажка, де весь бруд буде стікати сюди. З минулої машини залишилось там щось, але будемо бачити. Буде виходити сажомасляні відкладення і зола також. Зараз робимо пробний тест. Так, було зроблено перший тест. Подивлюсь на фільтр. Є тут зола, змішана з сажею, звісно, що повилітало. А так цієї золи тут, отак, середнячково. Але ще вона буде виходити в процесі, коли буде другий етап очистки всієї екології, теплообмінник, ЄГРи, камера згорання, другий ЄГР. Там знову вилізе і сажа, і зола.
Так, друга стадія очистки, вже бачимо чорніше. На стеклі біла пінка буде, але чорне все одно вилітає. Є чорне, інакше не може бути. Так, зараз автомобіль після чистки прогрівається. Подивимось показники, які були до чистки. Так, бачимо, ну, прогрітий. Це збереглося, не помінялось 27. 6 гектопаскалів показує на холостом. Бачимо, маса сажі змірена 20-40. Ця маса сажі робила проблему, і вона набігала і вмикала регенерації. Зараз даю газ в пол, фіксуємо, як змінюється маса сажі, і дивимось на тиск 5 гектопаскалів, скільки буде на обертах. Даю 2000 з половиною оборотів. Так, показує 28, 29, але маса сажі вже міняється в іншу сторону, до нуля. Автомобіль зараз дихає, і також вихід вихлопних газів нічого йому не мішає. Не пам'ятаю, скільки було на початку відео, там де 30 гектопаскалів, але в основному до 30. B8 Passat з таким двигуном 2.0 до 30. Так, є, фіксуємо, а також робимо тест-драйв. Перед тест-драйвом роблю всі адаптації всього, що тільки можна: лямбдазонд, розходомір воздуха, турбіна, датчики різні, дросель, все, що потрібно, а потім тест-драйв. Автомобіль сам буде давати собі оберти.
Після адаптації всіх необхідних установок, скажімо так, на автомобілі, тоді виїжджаємо на тест-драйв. Так, зроблено тест-драйв. Тест-драйв майже успішно проведено. Екологія працює тут 100%, але із-за низької якості палива, є одна заправка, де там неякісне паливо, не буду розголошувати відео. Є невелике, невелике але. Якщо ми заправляли інше паливо, і тоді був результат. А на старому паливі трохи не дотягувало до 100%, тобто десь на 90%. З якіснішим паливом все нормалізувалось в ідеал. Тобто раджу власнику авто замінити заправку, заправлятись якісним паливом. А так, екологія тут працює. На такому Passat 2.0 DSG будуть регенерації міського типу приблизно 250-300 км. За містом 600, 700, 800, десь так. Тому що на механічній коробці передач там зовсім інший алгоритм вмикання регенерацій. Так, дякую за увагу. Відпускаю власника додому. Всім гарного вечора. Мій номер телефону, Facebook, виконані роботи. Підписуйтесь на канал. Гарного вечора, до побачення.